19 лютого відзначається День малого державного герба України. Саме цього дня у 1992 році Верховна Рада затвердила малий герб Тризуб. Зібрано 5 фактів про історію створення малого герба, про те, яким він міг бути та чому досі не затверджено великий.
Тризуб є стародавнім символом, який зустрічався на українській території з найдавніших часів і шанувався як магічний знак та оберіг. У вигляді державної символіки він використовувався князями часів Київської Русі, оскільки він був знаком князівського роду Рюриковичів. На початку 20-х років минулого століття тризуб став державним гербом УНР. Також його використовували як символ різні політичні організації.
Зокрема, тризуб із мечем на місці середнього зуба був на емблемі Організації українських націоналістів. Радянська тоталітарна система затаврувала його як націоналістичний знак, а використання тризуба в СРСР було заборонено, і винуватців тоді жорстоко карали.
У розробці герба безпосередньо брали участь уродженці Сумщини, художник Георгій Нарбут та Василь Кричевський. У 1917 році герб розробляв Василь Кричевський на доручення Центральної Ради. 22 березня 1918 року зображення тризубу князя Володимира Великого, обрамленого оливковим вінком, було схвалено Малою Радою.
Після нього над гербом працював майстер графіки Георгій Нарбут. Він розробив проект державного герба і печатки Української держави. 18 липня 1918 року гетьман Скоропадський затвердив спроєктовану Нарбутом малу державну печатку. Зображення козака з пищаллю на плечі, на восьмикутному тлі, у верхній частині якого було розміщено Володимирський тризуб. Окрім цього, Нарбут створив дизайн банкноти у 100 карбованців, випущених УНР 6 січня 1918 року.
Окрім тризуба, гербом могли стати золота буква У, козак із мушкетом та навіть золоті зірки на синьому фоні. Голова Центральної ради УНР Михайло Грушевський пропонував зобразити золотий плуг на синьому тлі як символ творчої мирної праці, а навколо нього історичні герби українських земель. Проте в підсумку було вирішено взяти символ Володимира Великого, аби продемонструвати, наскільки давньою є історія української державності.
19 лютого 1992 року Верховна Рада України затвердила тризуб як малий герб України, визначивши його головним елементом великого державного герба. Золотий тризуб на синьому щиті офіційно став національним символом українців часів визвольних змагань ХХ століття. Обравши тризуб державним гербом України, продемонструвала наслідування традицій Української Народної Республіки. Він символізує спадкоємність традицій на території України 28 червня 1996 року. Цей символ було закріплено в Конституції.
Нині в Україні використовується лише малий герб. Питання щодо створення проекту великого герба підіймалося у 1991, 1996 2001 та 2007 році, проте його й не затверджено й досі. А чи потрібно Україні великий герб?
5 серпня 2020 року Верховна Рада підтримала проєкт постанови про оголошення на конкурс на найкращий ескіз Великого Державного герба України. У результаті проведеного конкурсу Міністерство культури обрало два ескізи Великого герба. За планом, на основі одного з них має бути створений Великий державний герб України.